Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». В Україні завершилося голосування на місцевих виборах. Громадяни країни обирали депутатів до місцевих рад усіх рівнів, а також мерів та сільських голів. Як пройшли вибори на Рівненщині, як проходив процес підрахунку голосів, які порушення було виявлено? На ці та інші теми ми й будемо спілкуватися з гостями студії. А це Василь Курилас, заступник голови Рівненської окружної виборчої комісії, Анатолій Бондарчук, координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора», та Олексій Горецький, директор Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України». Вітаю вас, панове, в нашій студії. Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16. Отож, після Майдану це вже треті вибори, і фактично їх результати вже могли б, так би мовити, завершити процес перезавантаження влади. На вашу думку, відбулось перезавантаження влади чи ні з цими виборами? Хоча ще результати повністю, ми ще результатів повністю не маємо, але все ж таки.
Якщо дозволите, як кажуть, нова інформація, та, що є зараз, перебуває в Рівненській обласній виборчій комісії, це дійсно ще остаточно не можна сказати, що хто саме пройшов до обласної ради. Але на сьогодні Рівненська обласна виборча комісія прийняла протоколи по 8 округах. Це 12 округ Дубенського району, 52 округ міста Острога, 30, 31 Острозького району, 8, 9 Гощанського району, 17, 18 Зарічненського району. Тобто фактично восьма частина інформації у нас є. За даними, скажімо, протоколами про підсумки голосування, наданими територіальним виборчим комісіям, можна сказати, що 5% бар'єри долають Рівненська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка, Рівненська обласна партійна організація Аграрної партії України десь на межі біля 5%, Рівненська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 19,81%. Далі Рівненська обласна організація політичної партії конкретних справ 9,33, Рівненська обласна регіональна парторганізація Українське об'єднання патріотів «Укроп» 5,25, Рівненська обласна організація Українського об'єднання «Свобода» 8,30 і Рівненська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 24,88% Голосів. Тобто ми бачимо, що перелік із сіми партій, які проходять до обласної ради. Але ще раз наголошу, що це дані лише восьмої частини оброблених протоколів.
І до якого часу, до якого терміну ще можуть подавати оці дані?
Час у Рівненської обласної виборчої комісії є до 4 листопада. В районних виборчих комісій час встановлений до 30 жовтня. Тому, можливо, десь остаточні результати ми будемо мати вже в районі 30 жовтня. Ми надіємося на це. На сьогодні ще очікує місто Рівне, місто Дубно. Наразі були у нас Демидівський район, місто Кузнецовськ і Дубенський район. В частині там певних неточностей дані протоколи направлені на уточнення. Щодо, наприклад, хотів би зразу наголосити, які зауваження є до оформлення протоколів, це зазвичай, що стосується, як завжди, це назв партії і осіб, закріплених за відповідними округами. Тому що так чи інакше, потім обласна виборча комісія встановлює порядковість в списку від політичних партій, які будуть мати, ну, відповідно яких будуть встановлені ті кандидати, які отримують вже депутатський мандат. Тому до цього ми відносимося досить, скажімо, відповідально і зобов'язуємо комісію вносити відповідні зміни.
Угу. Ну і як в цілому пройшов день голосування на Рівненщині? Пане Олексію, декілька слів.
Знаєте, <clears throat> якщо можна було б, я декілька слів спочатку повернув бися до першого питання, бо Василь Васильович це сказав, але, знаєте, я хотів би цю частину розділити, відповідно на це розділити на дві частини: на правову і політичну.
Так, давайте до перезавантаження, так.
Те, що стосується правової ситуації і правового коментаря, власне, то в цій ситуації дійсно так, що ми мали вже весь спектр, скажімо так, виборів, тобто вибори президента, вибори парламенту, нові я маю на увазі, і вибори депутатів місцевих рад, які відбулися, вони відбулися ще не зовсім, бо нас чекають ще і повторне голосування певною мірою, і так звані другі тури. От, але я думаю, що не за горами нас чекають також і перші місцеві вибори в об'єднаних громадах, які, власне, будуть в Рівненській області також відбуватися. Коли це буде, це питання інше, але я думаю, що все-таки вони будуть недовго, скоро. Що стосується, це юридична сторона питання. А що стосується політичної сторони, то, власне, знаєте, в цій ситуації багато в чому можна сказати так, що попри те, що є нові політичні сили в місцевих радах, попри те, що значне число нових людей зайде до складу місцевих рад, все ж таки це число буде далеко не таким, напевно, яким би хотілося би, щоб воно було. І від цього буде залежати багато в чому, скажімо так, підходи управління територіальними громадами. Це факт, але подивимося на кінцеві результати, хто відповідно зайде в склад рад, ну і тоді будемо бачити.
Результати, так.
Але очікування і ті попередні результати, вони вже певну динаміку і картину показують. Тепер, що стосується перебігу дня голосування, хочу сказати про таке, що загалом, якщо говорити про початок голосування, день голосування і, власне, підрахунок голосів, то окрім поодиноких сумних, на жаль, випадків, все-таки системних порушень, таких, які би впливали критично на результати, нами не зафіксовано. Було чимало порушень такого технічного характеру, як то, скажімо так, спроби недопуску спостерігачів, навіть такі випадки були на ранкове засідання. То скоріше воно було через необізнаність членів комісії, окремих членів комісії, зауважу, з подібними речами, але коли після пояснення ці питання зразу вони були зняті. От, впродовж дня голосування спостерігали також традиційну вже певну міру видачі бюлетенів не за паспортами і спроби видачі таких бюлетенів не за паспортами. Голосування в виборчих кабінках не однієї особи, а по декілька осіб, як правило, це сімейні пари. От, але все ж таки варто сказати так, що в цій частині в нас більш-менш ситуація була нормальна і критичних таких зауважень в нас немає до цього. Що стосується підрахунку голосів вже після завершення голосування, то було чимало також певних проблемних ситуацій, і в першу чергу це були, скажімо так, організаційні певні проблеми, тому що чимало членів комісії, вони все ж таки плуталися в послідовності, плуталися саме в порядку пакування цих всіх документів там і все інше. І особливо варто сказати, що троє або четверо <clears throat> видів виборів, по яких проходила організація голосування на певних виборчих дільницях, і велика кількість в зв'язку з цим протоколів про підрахунок голосів, воно, звичайно, ускладнювало роботу виборчих комісій. Але, знову ж таки, якщо говорити в цій частині, то були зафіксовані певні випадки, були певні повідомлення, коли намагалися члени виборчих комісій, особливо керівного складу, брати з собою, наприклад, печатки, коли їдуть до територіальних виборчих комісій здавати.
Здавати, так.
Зрозуміло, яка була мета з тим, що якщо їх вертають на уточнення протоколу, і коли там є певні підстави і помилки в цих протоколах, з тим, щоб не приїжджати, знову ж таки, не повертатися на свої виборчі дільниці, а, ну, будемо казати, на швидку руч підготувати такі виборчі протоколи уточнення.
Безпосередньо вже. А до речі, були якісь гарячі такі точки в день голосування? Міста чи села, можливо?
Ну, із тих, які ми спостерігали, можна сказати, одна з найгарячіших, напевно, все ж таки це було місто Рівне, тому що були зафіксовані випадки, наприклад, там і виносу бюлетенів, і, скажімо так, ну, пошкодження бюлетенів, да, певні особи порвали виборчі бюлетені. От, тому можна сказати, із тих повідомлень, які до нас надходили, це, скажімо так, одні з самих, самих серйозних. От, інші повідомлення з області, які надходили, вони більшою мірою і такі технічні, я б сказав би, вони, ну, значно менші за своїм впливом і наслідками, аніж ці повідомлення.
Пане Андрію, ну а вам вдалося, що вдалося вам зафіксувати, які порушення під час виборів?
Перш за все, <clears throat> також хотів повернутися до першого питання, сказати декілька слів. Тобто, дійсно, остаточних результатів ще немає, але ну, от в мене, як людини, яка спостерігає за виборчим процесом, тобто складається враження, що, наприклад, процес от висування кандидатів політичними партіями, він є недостатньо, тобто, прозорий, і мені здається, що політичні партії, наприклад, для громадян не до кінця зрозуміло ті принципи, за якими політичні партії вибирають кандидатів. Тому якщо говорити про оновлення, то рад, то я думаю, що за партійними принципами насправді це буде дійсно оновлення, дуже багато нових політичних сил прийде до місцевих рад, але разом з тим, тобто в цих політичних партіях є дуже багато людей, які були в інших політичних партіях до того і фактично не є новими людьми, от, а є представниками різних політичних сил, а зокрема і тих політичних сил, які, наприклад, дуже багато хто раніше не підтримував. Це ті політичні сили, які, ну, скажімо так, дискредитували себе і свою діяльність не тільки на Рівненщині, але й там і на національному рівні. Тому все-таки, мені здається, варто задуматися про те, яким чином мають формуватися партійні списки і як мають обиратися кандидати в ті чи інші округи. Тому що дуже ряд таких поважних політичних сил мали своїх, ну, підтримували таких людей, які насправді є досить одіозними, і такі люди і попроходили також в ці ради. Тому насправді це є таким негативним моментом. Тут Олексій дуже вже багато сказав, що стосується дня голосування. Ми також фіксували подібні випадки. От, і зараз якби триває процес передачі виборчої документації. От щойно, ну, от мої колеги нещодавно повідомили. Тобто ще я хочу ще на тому такому випадку зосередитись, тобто які виникли проблеми в день голосування. Тобто, як ми знаємо, що ну, по окремих округах були випадки, коли бюлетені з різних округів, тобто вони попадали не в той виборчий округ. Тобто, наприклад, там були по Гощанському районі зафіксовані випадки. Також мені сьогодні повідомили, що і по Здолбунівському району були такі випадки, коли на виборчу дільницю, наприклад, вибори в обласну раду, Потрапляли, наприклад, от, по Здолбунівському району на одну спеціальну виборчу дільницю, де всього, здається, було 25 виборців, тобто невелика кількість, потрапили виборчі бюлетені, які не відносяться до того округу. Тобто це 20-та територія 20-го виборчого округу, а потрапили виборчі бюлетені з 19-го територіального виборчого округу. От, комісія спочатку не побачила, тобто, що там є така помилка, ці бюлетені були дані виборцям, виборці проголосували. Потім комісія поїхала здавати, тобто склала протокол, поїхала здавати в територіальну виборчу комісію ці бюлетені. Там ну, їх відправили на уточнення, тому що там не були зазначені прізвища кандидатів. Тобто, коли комісія приїхала знову на уточнення, вони виявили, що кандидат, тобто, як ми знаємо, як виглядає бюлетень, це назва політичної партії, лідер списку і, відповідно, кандидат, який балотується в відповідному територіальному виборчому окрузі. Вони побачили, що кандидати не співпадають. Тобто, фактично, партія є, лідер списку є, а кандидат не співпадає. І, відповідно, ну, я так розумію, за рекомендації територіальної виборчої комісії району було прийнято рішення, що ці бюлетені мають бути не враховані. Тобто навпроти прізвищ кандидатів, які набрали, політичних партій, які набрали ну, певну кількість голосів, були проставлені нулі, і відповідно, тобто такий був зданий уточнений протокол. Просто, ну, я знаю по досвіду, такі випадки були не тільки в Здолбунівському районі, то приймалося рішення про те, що все-таки врахувати ці виборчі бюлетені, тому що це з вини, я так розумію, друкарні була допущена помилка, відповідно, не були складені до дня голосування акти про що це є порушення виборчого законодавства, відповідно, в першу чергу має враховуватися волевиявлення громадян, тобто громадяни проголосували, і це не з їхньої вини була зроблена ця помилка, тому мені здається, все-таки ці голоси мають бути враховані, тим більше там всього 18 голосів, тобто я не думаю, що це суттєво може вплинути на результати голосування, і відповідно мені здається, що ці всі голоси повинні бути врахованими, тому що виходить так, що в одному випадку ну, тобто комісія прийняла рішення в інших округах врахувати ці бюлетені, а в цьому випадку рішення прийнято інше. Мені здається, що має бути однаковий уніфікований підхід, і ці бюлетені мають бути враховані. Ну, можливо, в колег будуть інші думки, тобто, якщо ми можемо про це подискутувати, то...
Пане Олексій, будь ласка, ваша думка з цього приводу.
Знаєте, в цій ситуації, щоб виходити, ми можемо говорити про дух закону, можемо говорити про букву закону. В даному разі варто застосовувати букву закону, так як вона вказала, так відповідно треба вчинити. Я думаю, що Василь Васильович в цій ситуації, ну, як мінімум, також не глибоко володіє, скажімо так, матеріалом, темою і все інше, є чітко встановлений законом перелік відповідно вимог і обставин, за яких відповідно бюлетені не підлягають врахуванню. І, власне, в цій ситуації, якщо ми говоримо так, закон сказав про це чітко, крапка, інших варіантів немає. Тобто, якщо це бюлетень, в даному разі такий, який не належить до даного виборчого округу, то якщо навіть теоретично припустити, що з одного боку голос віддається за політичну партію все ж таки, і тут можна було би сказати, що первинним суб'єктом все ж таки є політична партія, то все-таки ми говоримо про те, що там є чітка послідовність, чіткий ланцюг, тобто в територіальному виборчому окрузі висунути певний кандидат. І в такому разі це є голосування не лише за політичну партію, а за певного кандидата.
Це кандидата, певно.
І це серйозно впливає відповідно на потім на кінцеве розташування кандидатів у так званому внутріпартійному рейтингу. І це в такому разі воно впливає на кінцевий підрахунок. Тобто його фактично неможливо коректно відобразити. І в такому разі треба застосовувати ті норми, які в цій ситуації абсолютно погоджуються з баченням і рішенням територіальної виборчої комісії в цій ситуації, тому що це ті бюлетені, які не підлягають врахуванню.
Я, на жаль, <laughs> в якійсь мірі, можливо, не погоджуюсь з Олексієм, тому що якраз підстав з невідповідності номеру округу не є виборчий бюлетень недійсним. Якщо не вказано номер дільниці, то і дачі там більше, ніж дві позначки, більше, ніж одна позначка, <clears throat> або недійсні, так.
Це недійсні.
Тобто, по факту, номер виборчої дільниці прописувала сама дільнична виборча комісія. Взагалі, дільнична виборча комісія як інструмент встановлення результатів волевиявлення. І навіть якщо розглядати з позиції закону, що мало місце порушення, ну, там, чи типографії, чи комісії, да, і було змінено межі виборчого округу, і це порушення стосувалось до дня голосування, то воно мало бути оскаржено, ну, виходячи з цього, да, до 22 години дня, що передує голосування. І безпосередньо жоден, навіть не член комісії, ні, ну, скажімо, ні суб'єкти виборчого процесу, які могли, ну, скажімо, бути присутні при отриманні виборчих бюлетенів, даного факту не оскаржили. Відбувся факт порушення. Так, далі йде організація голосування. І на мою думку, дії членів комісії щодо встановлення підсумків голосування за даними виборчого бюлетеню, які вони отримали, були правильні. Вони внесли результат волевиявлення, але я не знаю, чому на рішення комісії вплинула територіальна виборча комісія району. Дільнична виборча комісія незалежна в прийнятті своїх рішень. І я рахую, що дані, можливо, це неправильно, але дані, скажімо, по результатах виборів на даній дільниці мали б бути враховані до відповідного округу, ну, скажімо, яким було визначено в бюлетені.
До якого?
Це, да, ну, якщо написано було там 20, 19 округ, так?
Ну, здається,
І ми, скажімо, мало бути враховано до 19 округу.
19, здається.
А яким чином тоді виборці іншого округу могли голосувати? Розумієте, в чому алогічність самої системи?
Розумію, порушення прав, але ж так чи інакше виборець зробив свій вибір.
Порушення.
Це не той виборець зробив вибір. Розумієте, в чому колізія?
Значить, це будете ще розбиратися в цьому
Тут є питання, це колізія, так, але...
Да, ви бачите, що таких питань насправді виникає дуже багато, і вони, можливо, такі вузько спеціалізовані, але, ну, тим не менше, це є голоси виборців, і, відповідно, ну, мені здається, що це потрібно обговорювати такі питання.
питанні, з цим питанням. Угу. Нюанси виникають такі, так. Угу. До речі, що б сказали про результати моніторингу реклами на телевізійних каналах кандидатів на посаду у мери? На посаду мера? Чи прозоро кандидати в мери витрачали свої кошти на виборчі кампанії?
Знаєте, це напевно. Ну, знаєте, я, напевно, оскільки ми сьогодні мали відповідно повідомлення з цього приводу і певний проміжний підсумок в цій частині, то на відповідь я розділю на дві, скажімо так, складових. З одного боку, те, що є предметом, було предметом моніторингу, і взагалі, скажімо так, ширший контекст, який стосується прозорості, відповідно, фінансування виборчих кампаній. Те, що стосується першого питання, власне, те, що було предметом моніторингу, це наскільки кандидати, відповідно, прозоро, відповідно, фінансують виборчу кампанію за безпосередньо вузький компонент на трьох телеканалах в Рівному, але такий моніторинг проводився для порівняння в п'яти містах України загалом. От. І тому ми брали три телеканали Рівного, це і, відповідно, РТБ, Сферу і Рівне 1. І, власне, дивилися, аналізували саме у прайм-тайм от кандидати з 11 кандидатів на посаду міського голови Рівного, яку, відповідно, вони свою рекламу, агітацію замовляли, яка вона тривалася, і потім будемо порівнювати так само з відповідними витратами, і наскільки вони задекларовані у звітах, які вони подавали до територіальної виборчої комісії, і там цілий ряд інших компонентів. Однак, коли ми готували, власне, і колеги готували методологію цього моніторингу, звичайно, ми дискутували про те, що це не може бути повним відображенням самої картини, оскільки це є тільки дуже вузький компонент. І взагалі, якщо говорити аналіз фінансової складової виборчого процесу, він надзвичайно складний, тому що дуже багато є таких можливостей, як обійти вимоги закону, як, наприклад, здійснити певну дію і не профінансувати її з виборчого фонду. Я на цьому, якщо у нас буде час, я на цьому зупинюся. Але коротко, так, але коротко, я коротко тоді підсумую це таким чином, що, власне, ми Зробили моніторинг і побачили певні, скажімо так, недоліки щодо фінансування цих витрат з боку певних кандидатів.
Часу у нас вже замало, так що, якщо можна коротко, то.
Вони, я б сказав би так, не є критичними. Ми побачили, власне, певну динаміку і картину. От, і ми продовжимо цей моніторинг ще до завершення повної виборчої кампанії, співставимо її із звітами самих кандидатів, тоді будуть повні висновки. Попередні висновки є такі, що загалом від початку висування суб'єктів до, скажімо так, до 23 числа це фінансування більш-менш, ці витрати здійснювалися більш-менш належно, однак багато різних порушень відбувалося все ж таки на етапі до їх висування і реєстрації як суб'єктам виборчого процесу, однак там просто інше правове регулювання цього питання. Тому будемо мати кінцеві підсумки, ми, звичайно, їх оголосимо ще також.
Ну, що ви сказали, що 6 з 11 кандидатів на посаду мера відкрили власні рахунки, так? Лише 6 поки.
Лише 6, 5, відповідно, не відкрили рахунки. Ну, варто зазначити, що ще як були кандидати, які були висуванцями політичних партій, і фактично тут певною мірою та колізійність, про яку я казав, що з одного боку кандидат, якщо є окремим суб'єктом на посаду міського голови, він все-таки мав би, якщо він здійснює такі витрати, фінансувати і відкривати окремий рахунок. Але фінансування, я так розумію, що там було здійснено з рахунку виборчого фонду партії.
Що би ще сказали, у нас була така дільниця, що де проголосувало 0 виборців. Що би сказали про цю дільницю?
Ну, <clears throat> це, якщо дозволите, це окрема тема. Постараюсь коротко викласти суть питання, але так чи інакше законом передбачено друк бюлетенів саме за списками, попередніми списками виборців.
Так, якщо можна коротко.
Щодо спецдільниць, ну, десь законодавець пропустив трошки їх в цьому законі, і ми мусили друкувати, як це відбувалося раніше за попередніми законами, за ліжкомісцями в медичних установах. Але, на жаль, також законодавець і обмежив право голосу на цих виборчих дільницях. Навіть в обласній лікарні виборець з області не мав права проголосувати, бо виборча дільниця, скажімо, спеціальна цієї лікарні знаходилась в межах територіального округу, наприклад, міста Рівного. Навіть з меж міста Рівного, скажімо, якщо з Ювілейного попав в обласну дитячу лікарню якийсь наш мешканець, то він отримує тільки право голосу з виборів мера міста. Тому десь в якійсь мірі я скажу, що були нелогічними і витрати на друк 6 тисяч бюлетенів на всі спеціальні дільниці. І десь результат, скажімо, з нулями, ну, можливо, прикрий. Я думаю, що законодавці чи законодавець Верховна Рада, депутати переглянуть десь цю норму і все-таки виборцям з Рівненської області будуть надавати можливість голосувати за депутатів до Рівненської обласної ради. Адже так чи інакше, Виборці голосують, у нас вибори за пропорційною системою, хоча вона модифікована, є закріплений кандидат за округом, але так чи інакше, ну, я не знаю, чому тоді порушуються певні права конституційні голосувати до виборів з місцевих відповідних рад.
Пане Анатолію, а до речі, ви фіксували, яка кількість молоді брала участь у виборах?
Ну, насправді ми такий моніторинг не вели.
Не вели?
Ну, наприклад, в тих самих же протоколах, тобто ця інформація не відображається, і насправді для того, щоб ну, якісно сказати відповідь на це питання, потрібно мати як мінімум спостерігачів на всіх виборчих дільницях, що насправді в нас, на жаль, немає такого і людського, і фінансового ресурсу, тобто, але ну, мені здається, що така моя суб'єктивна думка, що, можливо, молодь не так прийшла, наприклад, на вибори, як би вона мала прийти.
На жаль, цього так не було, так.
Мені здається, що все-таки молодь має приходити на виборчі дільниці і голосувати, і, відповідно, визначати майбутнє наших міст, нашої області. Відповідно, в першу чергу, саме молодь має бути в цьому зацікавлена. І мені здається, що молодь має робити якраз і бути визначальною при приходити на виборчі дільниці. Тому що дуже часто, от, в принципі, в багатьох моїх знайомих, от вони кажуть, ну, а чого там іти голосувати, а чому там, ну, і так нічого не зміниться. Але мені здається, що це неправильна позиція, потрібно дійсно приходити. Якщо не ми не прийдемо, не проголосуємо, то хтось це прийде і зробить за нас. І потім ми, наприклад, 5 років будемо жити з тим вибором, якого ми не робили. Тому все-таки от другий буде тур в Рівному, то я все-таки хочу закликати не тільки молодь, а всіх виборців прийти, проголосувати за того кандидата, який їм найбільше подобається, і проаналізувати їхні програми, проаналізувати їхні гасла, проаналізувати насправді тут змістовні речі. І, відповідно, також проаналізувати їхні біографічні відомості, тобто і всю інформацію, яка є. Тобто, щоб максимально зробити усвідомлений і такий прагматичний вибір.
Тобто серйозно підійти так. До речі, явка виборців була якою на цих виборах?
<clears throat> До Рівненської області офіційні дані 50,80%, тобто більше половини. Звичайно, ми робили і зріз явки, скажімо, на 12 годину, на 4 годину. Десь, ну, скажімо, були навіть сподівання такі, що явка буде нижчою. Але, ну, принаймні, я рахую, коли кількість виборців ну, більше половини, то це вже результат.
Угу.
Все-таки є.
І чи вдалося мешканцям проголосувати на дому?
Так, кількість понад 27 тисяч була кількість по області організовувалася.
Угу.
Тобто, в принципі, зауважень щодо цього немає, порушень не було, скарг також не було у нас.
Дякую вам, панове, що завітали до нашої студії. Час передачі нашої вичерпано. Сподіваюся, що другий тур пройде без усіляких ексцесів. Я дякую ще раз вам за те, що завітали до нас. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». До побачення.
До побачення.